Всім привіт! Мене звати Гліб, і це курс всесвітньої історії за дев'ятий клас. Сьогодні час поговорити про Наполеона Бонапарта, час його консульства та становлення нової французької імперії. тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий рік. Переворот вісімнадцятого Брюмера стався. Незважаючи на факт обрання трьох консулів, фактично влада належала одній єдиній людині – Наполеону Бонапарту. Хто ж він такий? Майбутній імператор Франції народився на Корсиці та, за свідченням своїх біографів, виріс у бідній родині. З самого дитинства полюбляв читати і вчитися, і це допомогло йому здобути освіту та отримати стипендію на навчання у військовій академії. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році розпочалася його військова кар'єра в армії, а коли йому виповнилось двадцять чотири, він уже став бригадним генералом та працював в комітеті громадського порятунку. Той самий комітет, який заради порятунку громадян вбивав своїх же громадян. Згодом Наполеон відіграє важливу роль у боротьбі з іноземними інтервентами та воєнними перемогами в Італії та Єгипті. Але повернімось до періоду консульства. У цей період Наполеон намагався вирішити низку нагальних питань. Мова йде про створення сильної централізованої влади, умов для розвитку промисловості та сільського господарства та покращення фінансового становища країни. Але перш за все потрібно було унормувати його становище, адже консульства в останній версії Конституції не передбачалося. Що ж робити? Просто прийняти нову Конституцію. Конституція тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року унормувала все. Республіканська форма правління лишалася, а от виборче право знову стало загальним, без усіляких майнових обмежень. Законодавча влада була поділена між Державною радою, трибунатом, законодавчими зборами і сенатом. Така кількість інституцій сильно ускладнила процес прийняття законів і взагалі управління країною. Вся влада опинилась в руках першого консулу, яким Конституція оголошувала на десять років громадянина Бонапарта. Так громадянин Бонапарт став не випадково всевладним. Забезпечивши собі владу, Наполеон заходився покращувати відносини із церквою та папою римським, адже папа і досі користувався повагою у світі. В результаті в тисяча вісімсот першому році підписаний конкордат із папою римським Пієм сьомим. Цей документ визнавав католицизм релігією більшості французів. І тут не плутайте із визнанням католицизму офіційною державною релігією, оскільки тут чітко гарантувалося право на свободу віросповідання, зокрема протестантам.
Крім того, в цій угоді було підтверджено, що церква не проти, що втратила під час революції свої землі, а ще держава зобов'язувалась платити заробітну плату тому духовенству, яке присягнуло їй на вірність. Це була важлива домовленість. Вона забезпечила Бонапарту підтримку як церкви, так і всіх католиків у державі. Наполеон ставав все більш популярним. Населення йому довіряло настільки, що спочатку він проголосив себе довічним консулом, а згодом і імператором. Реакція народу була миттєва. Радість, шанування та заклики типу «Веди нас у світле майбутнє, отамане», тобто імператоре. І все начебто добровільно і законно, але... Агов, революціонери, ви чули, що у вас знову імперія та імператор з необмеженою владою? Як так сталося? Вся причина у минулому. Наполеон виправдовував свою диктаторську форму правління римським минулим. Адже він був корсиканцем, тобто італійцем, і добре знався на історії стародавнього Риму. І, безперечно, захоплювався нею. Він запевняв народ, що не варто боятися цих змін, ми просто повертаємося до Римської імперії, до старих добрих часів. Тоді ж було так файно, неймовірно та захопливо. Ну, так завжди виправдовуються диктатори, тож коли лідери країни говорять про відродження слави зниклих імперій, час нервувати. Вплив римської культури був відчутний у всьому – архітектурі, образотворчому мистецтві, кольорах, побуті, літературі тощо. Наполеон продовжив втілення римських образів та ідей, але змінив акцент з Римської республіки на Римську імперію. Це можна легко простежити, подивившись його портрети. Як і давньоримські імператори, він був оточений розкішшю. Вишукане вбрання, лавровий вінок переможця, купа додаткових символів влади та шанувальників. Можна впевнено сказати, що його образ став втіленням римської культури та традицій. Але не тільки Наполеон став справжнім фанатом античної спадщини. Після мандрівки до Італії та Греції дружина імператора Жозефіна привезла ідеї суконь, які відрізнялись жіночністю і легкістю. Жінки зіткнули та позбулися туго затягнутих корсетів, пишних спідниць, масивних перук та інших об'ємних речей. Плаття стали нагадувати грецькі шати, відрізнялися своєю легкістю і природністю. Давньоримська культура знову відродилася після років забуття. Цей стиль отримав назву ампір, що буквально означав імперський. Але не однією модою та стилем запам'ятався Наполеон сучасникам. Досить багато зусиль було докладено для оновлення законодавства. Воно мало відповідати вимогам часу та баченню імператора. Тому імператор залучив найвідоміших юристів для того, щоб створити найкращі та найдієвіші закони того часу. У тисяча вісімсот четвертому році робота була завершена. З'явився Кодекс Наполеона. Це був перший і єдиний для всієї країни звід законів.
У ньому закріплювався принцип рівності всіх громадян у правах, недоторканості приватної власності, свободи приватного підприємництва, норми сімейного права тощо. Але ви знаєте, деякі норми цього кодексу відверто шокували. Наприклад, більшість жінок були обмежені у своїх правах. Так, після одруження жінки не мали вже права на приватну власність або зарплату. А ще вони не могли бути свідками у суді чи мати право на власних дітей у випадку розлучення. Вони повинні були жити там, де хотів їхній чоловік, а якщо чинили перелюб, то їх відправляли у в'язницю. І такого трешу там було чимало. Але Наполеон не обмежився лише законами. Необхідно було відновлювати економіку, тому був створений французький банк, упорядкована система оподаткування, введена нова валюта – франк. Держава сприяла будівництву численних мануфактур, а ще блокувала ввезення до Франції іноземних товарів і заохочувала місцевих виробників експортувати власну продукцію. Наполеон особисто намагався допомогти відновитися французькому бізнесу. Він наполягав, щоб на урочисті прийоми дами обов'язково приходили в нових розкішних сукнях. Звичайно, сукні повинні були бути виготовлені французькими майстрами та бажано із французьких тканин. Таким чином він хотів підвищити попит на продукцію французьких ткацьких мануфактур. За короткий час Наполеон Бонапарт спромігся придушити політичний хаос і став символом влади і порядку. Типу Мойсей, який дав людям непорушні правила для існування, тільки тут замість заповідей був кодекс Наполеона. Але попри такі демократичні перетворення, держава мала свої вади. Бонапарт створив поліцейську державу з суворою цензурою та шпигунами. Стара система монархічних титулів та ієрархій була відновлена. Тільки тепер титули отримали всі родичі та друзі імператора. Але на цьому Бонапарт не зупинився. Він повернув титули деяким дворянам. По суті, він став майже втіленням Людовіка шістнадцятого. За однієї суттєвої відмінності його більше любили та поважали. На загал може здатися, що революція фактично повернулася до свого початку. Але це хибне твердження. Це не означало повернення до старого суспільства. Станові привілеї не відновлювалися. Законодавство запровадило юридичну рівність усіх перед законом. Тобто це було зовсім інше суспільство, інша Франція. Зовнішня політика Наполеона мала на меті забезпечити країні політичну та економічну першість у Європі. Єдиний шлях втілення цього – війни. І їх було чимало. Тому період консульства та імперії увійшли в історію під назвою Наполеонівських війн. Але докладніше ви про це дізнаєтесь вже на наступних уроках. А я всім дякую за увагу. З вами був Гліб і це курс всесвітньої історії за дев'ятий клас.